Росія наростила угруповання військ до 710 тисяч. Про це сказав Сирський під час 32-го засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Головнокомандувач ЗСУ заявив, що попри великі втрати російська армія продовжує наступальні дії. Ознак значних оперативних результатів немає і не досягає, але продовжує це робити. Сили оборони відкинули ворога від Куп'янська і контролюють майже 90% міста. На Покровському напрямку українські підрозділи повернули 72 квадратних кілометри територій. Окремо він також наголосив, що на ударах Deep Strike загальні втрати Росії від цих атак з початку року оцінюються у 21,5 мільярд доларів. Ну і, власне, я тут теж для розуміння масштабів вирішила трошечки погуглити, подивитися, як це угруповання Росії за чисельністю перевищує або не перевищує збройні сили інших країн. Так от, за сукупністю ці сили Росії в 710 тисяч перевищують сили Німеччини, Франції і Великобританії разом узяті. Ну, тобто, знову ж таки, розуміння, скільки російських військ зараз знаходиться на території України. Зокрема, більшість європейських армій є професійними, але значно меншими за мобілізаційні сили, що воюють в Україні. За даними рейтингів, цифри виглядають приблизно так. Франція – близько 200-205 тисяч військових, Німеччина – близько 180 тисяч військових, Велика Британія – від 148 до 185 тисяч військових у них, Італія – близько 171 тисячі, Іспанія – близько 120 тисяч і Польща – 202 тисячі 100 військових.